Ідемо ще оглянемо, яка ситуація на фрукти сьогодні на ринку Шувар. Так, а по скільки сьогодні полуничка вже ось така?
145.
145 гривень. Ще яка у вас є?
160.
Роздріб ось така 160. Ось така.
Гарненька.
А ось така?
Ця 130 на гурт.
130 на гурт. А якщо би роздріб?
120. Роздріб 140. Теж дуже гарна.
140 можна взяти. І ще яка у вас є?
Така 150 дуже смачна, 50 така.
Ось така є по 150 на гурт.
Солодка.
Це все під 12 навісом, 74 місце. Ну так що, продали вже черешні? Ще які лишились? Ось такі. Три штучки вже лишились. Так, скільки вони будуть? 600 гривень. Супер. А румба ось така полуничка? 160, 100, 165. 70 місце під 12 навісом. Так, є така полуничка по 120 і 150. Це в роздріб, так? Роздріб. По скільки полуниця? 170, така велика.
Пробуйте, яка солодка, даже зелена.
А по скільки ось такий виноград?
200 гривен кишмиш,
200 гривень кишмиш. Ось такий.
250 кардинал,
250 кардинал. А груша ось така?
груша 110, 150.
110 груша І 150. 65 місце під 12 навісом. Ось така полуниця по скільки буде?
150.
150. Вас можна на роздріб взяти, так?
Дуже солодка, така смачна.
Ось така 130, а ось така 140.
Да. Да.
А це тільки на гурт, так?
Ну, по ящику, да.
По скільки така полуниця?
Така 120.
120. Скільки така полуниця?
135.
135, так?
Да. А это 100.
Є ще ось така дрібніша по 110 і 140. Ой, є різні сорти, різні ціни. 160, 120, 140 і по 135 ось така більша є.